Життя. Єдине відоме нам життя знаходиться на Землі. Ми вивчили його лише поверхнево, однак вже цілком точно можемо сказати, що одним із головних компонентів всього живого на нашій планеті є вода. Без неї не було б ні мікроорганізмів, ні рослин, ні ваших домашніх тварин, ні вас самих. Якщо ми хочемо шукати життя, таке, яке точно може існувати, доведеться шукати воду. Маючи тільки цю відправну точку, людство вже кілька десятків років намагається знайти живі організми поза Землею. Досі ці пошуки не увінчалися успіхом. На місію, про яку йтиметься сьогодні, покладаються одні із найсерйозніших очікувань дослідників, пов'язаних з пошуком життя за межами нашої рідної планети. Не перемикайте, буде цікаво.
One small step for man, one giant leap for mankind.
Отже, вода. У вигляді льоду її величезна кількість знаходиться на місяці, у вигляді сольових розчинів на Марсі. На кометах крихітні частинки льоду змішані з газом і пилом, ці хвости простягаються на мільйони кілометрів, однак життя навряд чи там існує за однієї простої причини. Вода має бути в рідкому стані. А це, оскільки ми вже з вами зайнялися пошуком потенційно придатних для життя місць сонячної системи, серйозно звужує сферу такого пошуку. Можна звернути увагу на Енцелад, супутник Сатурна, спробувати знайти рідку воду на Марсі, сподіватися, що вона є під льодовою поверхнею Ганімеда чи, зрештою, на іншому супутнику Юпітера – Європі. Вона знаходиться ближче до газового гіганта, і приливні сили змушують планету під тиском викидати струмені води у відкритий космос. Завдяки 11 близьким прольотам апарата Галілео і знімкам телескопа імені Габла ми практично впевнені, що десь під шаром льоду Європи є океан води. У березні і липні 1979 року апарати Voyager 1 та Voyager 2 передали перші якісні знімки поверхні Європи. Ці зображення показали, що її поверхня яскравіша, ніж у нашого місяця, вона вкрита численними смугами і хребтами і, на диво, взагалі не містить великих ударних кратерів, високих скель чи гір. Тобто її поверхня дуже гладка і не схожа на інші відомі нам супутники. Хоча фотографії були не найдетальнішими, однак дослідники помітили, що частина дивних смуг на поверхні Європи мають краї, які підходять один до одного, наче деталі пазла. Всередині смуг проглядали темні пустоти, що наштовхувало вчених на простий висновок – це розломи, які виникли внаслідок геологічної активності. Але сама форма розломів не співпадала із моделями, у яких їх намагались пояснити впливом Юпітера, наче поверхня рухалась незалежно від того, що знаходиться під нею, наче всередині є вода, а зовнішня кора просто ковзає по ній.
Одним із найважливіших відкриттів, зроблених уже іншою місією Галілео, стали зміни магнітного поля Юпітера біля Європи. Ці збурення показують, що глибоко під поверхнею супутника індукується власне поле, швидше за все, в електропровідній рідині, наприклад, солоній. Виходячи із льодового складу Європи, вчені вважають, що наймовірнішим матеріалом для створення цього магнітного малюнку є глобальний океан солоної води. В океані Європи рідкої води може бути вдвічі більше, ніж в океані Землі. Він має бути солоним і залягати на глибині від 15 до 25 кілометрів прямо під товщею льоду. Деяка кількість води у рідкому вигляді, ймовірно, знаходиться і в льодовій оболонці супутника. Окрім води, на Європі може бути необхідна для життя хімія. Вирішальне значення для формування молекул життя мають кілька основних хімічних елементів – карбон, гідроген, нітроген, оксиген, фосфор і сульфур. Комети і астероїди могли доставити частину цих молекул на Європу, коли зіштовхнулися з її поверхнею, а інші хімічні елементи, можливо, були відкладені чи сформовані під час народження супутника. Будь-яке життя потребує джерела енергії. Сонячне світло сприяє протіканню хімічних реакцій, які підтримують більшу частину життя на Землі. Але енергія Європи для життя може бути забезпечена хімічними реакціями на її поверхні, десь глибоко всередині, або ж надходити від величезного сусіда Юпітера. Всі три компоненти життя у одному флаконі, тобто в одному супутнику. А отже, час займатися його вивченням. Саме до такого висновку прийшло НАСА, коли в 2015 році вперше зробила запит бюджету на розробку тоді ще безіменної місії до Європи. 30 мільйонів доларів на програму, яка повинна являти собою апарат на сонячних панелях на довгій круговій орбіті навколо газового гіганта Юпітера для виконання повторних близьких прольотів Європи протягом 3 років. Загалом було заплановано близько 40 прольотів на відстані від 25 до 2700 кілометрів над поверхнею. Відразу був визначений один із головних інструментів – магнітометр для вимірювання сили і напрямку магнітного поля Європи, що дозволило б ученим визначити глибину і солоність її океану. Ще у 2014 році був проведений конкурс, у якому із 33 поданих заявок на наукове навантаження були відібрані 9 основних інструментів місії. Окрім радарів і камер, було заплановано використати інструменти, які дозволяють вловлювати частинки води, викинуті у тонку атмосферу супутника. Таким чином, апарат ніби торкнеться до океану Європи, фактично залишаючись високо над ним. Щоправда, ще слід буде підтвердити зв'язок між гейзерами і ймовірним океаном. Ця робота буде відведена для кількох радарів. Тож давайте розглянемо інструменти Європа Кліпер детальніше. Магнітометр для дослідження внутрішнього складу IceMag.
Він буде вимірювати магнітне поле поблизу Європи і разом із приладом PIMS визначати розміщення, товщину і солоність підльодового океану Європи за допомогою багаточастотного електромагнітного зондування. Адже Європа має магнітне поле, яке виникає в результаті взаємодії між значно сильнішим магнітним полем Юпітера і чимось всередині льодяного супутника. Вагомі докази вказують на те, що це щось є рідким океаном солоної води. Магнітометр також допоможе виявити джерело тонкої атмосфери Європи і зафіксувати те, як вона з плином часу випаровується в космос. Плазмовий магнітний сонар PIMS. Цей прилад буде працювати разом з магнітометром і стане вирішальним у визначенні товщини льодової оболонки Європи, глибини океану і його солоності. PIMS матиме 4 датчики під назвою чаші Фарадея. Ці датчики будуть вимірювати електричний струм, створений плазмою, тобто зарядженими частинками, при потраплянні на детекторну пластину всередині кожного датчика. Чаші Фарадея ретельно вимірюють характеристики плазми, включаючи її густину, температуру і швидкість. Завдяки цьому вийде намалювати карту ліній магнітних полів супутника, що дозволить більше дізнатись як про підльодовий океан, так і про можливе ядро об'єкта. Картографуючий спектрометр MICE – цей прилад буде досліджувати склад Європи, виявляти і картографувати розподіл органіки, солей, кислотних гідратів, різних фаз водяного льоду та інших матеріалів для визначення солоності океану. Давні глядачі нашого каналу знають, як працює спектрометр. Кількість світла, відбитого у різних довжинах хвиль, залежить від того, із чого складається поверхня. А володіючи такою інформацією, можна скласти детальну карту розподілу льоду, солей, органіки і найгарячіших точок на Європі. Камери для отримання зображень ACE, широко- і вузькокутні камери на цьому інструменті будуть картографувати більшу частину Європи при роздільній здатності 50 метрів на піксель і надавати зображення областей поверхні Європи при вищій роздільній здатності аж до півметра на піксель. Кожна камера матиме 8-мегапіксельний датчик і буде чутлива до довжин хвиль видимого світла з невеликим виходом у близькі інфрачервоні та ультрафіолетові довжини хвиль. Вузькокутна камера зможе обертатися на 60 градусів за двома осями. Обидві камери робитимуть стереоскопічні зображення і обидві матимуть 6 різних фільтрів. Принцип роботи інструмента віддалено нагадує аналогічний у марсоходів Spirit та Opportunity. Якщо ви хочете побачити на цьому каналі відео про ці два марсоходи, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Радар для оцінки океану Європи Reason – це двочастотний прилад, який заглядає під лід, призначений для визначення характеристик льодової кори Європи від самої поверхні аж до океану. Він розкриє приховану структуру льодової оболонки Європи і потенційно знайде пустоти і водні озера всередині неї. Прилад посилатиме радіохвилі глибоко у лід Європи, де вони будуть відбиватися від підповерхневих об'єктів і повертатися до космічного апарату.
Фіксуючи невеликі відмінності в часі прибуття сигналу назад в датчик, Reason створить карти внутрішньої структури льодового шару. Система пошуку теплових викидів eThemis, чи просто детектор тепла, забезпечить тепловізійні зображення Європи у високій роздільній здатності, що допоможе виявити приховані у видимому діапазоні активні ділянки, такі як потенційні отвори гейзери, що викидають шлейфи води у космос. Оскільки об'єкти, різні за температурою, випромінюють різні довжини хвиль інфрачервоного світла, вчені можуть виміряти температуру ділянок поверхні, точно аналізуючи світло, яке вони випромінюють. Це допоможе визначити і небезпечні ділянки для посадки можливої майбутньої місії на поверхню Європи. Мас-спектрометр для планетарних досліджень Європи MASPEX. Цей прилад визначатиме склад поверхні і підповерхневого океану і сфокусується на надзвичайно тонкій атмосфері Європи і будь-якого матеріалу, що викидається із надр в космос. Він збиратиме гази і розганятиме їх іони всередині інструмента, тобто ті атоми і молекули, у яких відсутній один чи кілька електронів або ж навпаки є зайві. Точно вимірюючи час, потрібний для переміщення іонів, ми зможемо визначити їх масу, а отже й склад. Додатково це допоможе з'ясувати, наскільки сильно радіація Юпітера впливає на супутник. Ультрафіолетовий спектрограф UVS використовуватиме такий самий метод, як і космічний телескоп імені Габла для пошуку малопомітних водних шлейфів, які викидаються з поверхні Європи. UVS зможе виявляти невеликі шлейфи і надасть цінні дані про склад і динаміку розрідженої атмосфери супутника Юпітера. Тут все просто. Так як видиме світло може розкладатись на веселку, тобто проекцію кольорів або довжин хвиль, з яких воно складається, так само ми можемо розкладати і ультрафіолетове світло, а отриманий спектр, як ви пам'ятаєте, допомагає віддалено визначити склад і густину об'єкта, конкретно в цьому випадку атмосфери і поверхні. Мас-аналізатор поверхневого пилу або ж СУДА займеться вимірюванням складу дрібних твердих частинок, які викидаються з Європи. Це саме той інструмент, який зможе безпосередньо спробувати на смак пил з поверхні і потенційні шлейфи на низьковисотних прольотах. Спершу пил потрапить у відсіювальну трубку, там він пройде через ряд сіток, які затримують небажані частинки плазми і вимірюють швидкість і напрямок пилу. У задній частині приладу пил зіткнеться із ціловою пластиною і розпадеться на дрібніші іонізовані компоненти, які будуть виведені на іонний детектор, а вже він розповість ученим, із чого складався пил. Як бачите, місію дійсно заточено під дуже вузькі дослідження. Апарат повинен прилетіти, ретельно виміряти товщину водяної кори, з'ясувати, чи є у ній пустоти і озера, зазирнути глибше у океан і визначити склад як водяного льоду, так і самого океану. Крім того, він повинен зайнятися пошуком активних ділянок, спостережуваних як термально, так і візуально. Зрозуміти, що відбувається з атмосферою Європи, і як з цим пов'язане її магнітне поле. І все це за приблизно 3 роки роботи з можливим продовженням на наступні етапи місії. 9 березня 2017 року місія врешті отримала своє офіційне ім'я – Європа Кліпер. Назва була дана на честь класу морських суден, які борознили простори земних океанів у 19 столітті. Трищоглові вітрильні кліпери мали гарну оптичну форму і були відомі своєю грацією та швидкістю. Вони перевозили товари по всьому світу, не затримуючись у портах надовго. Аналогічно і Європа Кліпер занурюватиметься у радіаційне поле Юпітера заради близьких прольотів поблизу своєї цілі, а потім виринатиме і працюватиме над отриманими даними. До кінця того року, до речі, запланована кількість прольотів зросла до 45. 9 серпня 2019 року НАСА урочисто затвердило остаточний план місії. Апарат матиме масу трошки більше за 350 кг, довжину 6 метрів, а розмах його крил, тобто сонячних панелей, складатиме 22 метри. І тут ми переходимо до проблем, які можуть стати на шляху практично готової місії станом на весну 2020 року. Ще у бюджеті на 2016 рік Конгрес зобов'язав НАСА запустити Європа Кліпер на СЛС у 2022-му, а в 2024-му на тій же ракеті відправити і посадковий модуль Європа. Якраз минулого 2019 року новий бюджет відклав запуск кожної місії на рік, однак все одно передбачав, що вони мають полетіти саме на СЛС. Вам, мабуть, відомо, яких затримок зазнає програма СЛС і як важко буде встигнути запустити дві такі великі і дорогі ракети з урахуванням того, що вони стають ключовою частиною програми Артеміда з повернення США на місяць, і пріоритет буде саме у місяця. Тобто, скажу прямо, запуск саме на СЛС є дуже малоймовірним. А враховуючи, що політ до Юпітера займе близько 6 років, ми можемо побачити нові знімки Європи дуже нескоро. А кожен рік зберігання готового апарата обходиться в 125 мільйонів доларів. Але є альтернатива, навіть дві. Ракети-носії Delta 4 Heavy та Falcon Heavy. Запуск будь-якої з них обійдеться як мінімум на 700 мільйонів доларів менше, не буде таким ризикованим і дозволить направити СЛС саме на місячну програму. НАСА ж у минулорічному зверненні прямо про це говорить. Окрім того, запуск на Falcon Heavy навіть за 150 мільйонів доларів буде дешевшим за оплату простою місії як мінімум в 250 мільйонів. Щоправда, слід урахувати те, що політ на слабших ракетах займе більше часу, і сумарна фінансова економія може не перевищити 300 мільйонів доларів. Так чи інакше, це все, що ми хотіли розповісти вам про програму дослідження Європи на сьогодні. Автор оригінального сценарія Павло Поцелуєв. Текст перекладено та адаптовано Марією Омельченко. Якщо ви хочете підтримати вихід україномовних відео на цьому каналі, можете зробити це за реквізитами у описі під роликом. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися та ділитися цим відео із друзями. До нових зустрічей!